Березень дві тисячі чотирнадцятого року увійшов в новітню історію України завдяки фактичній анексії Кримського півострова військами Російської Федерації. Водночас на південно-східних територіях України активно проводились проросійські мітинги з закликами від'єднання від України та приєднання до складу Російської Федерації. Також незалежність, суверенітет та територіальну цілісність своєї держави. Згідно рішення керівництва самооборони Майдану, було сформовано перший добровольчий батальйон Національної гвардії. чотирнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року бійці цього батальйону прибули на полігон в Новій Петрівці Київської області. Саме там розпочався бойовий шлях першого добровольчого батальйону. Майже місяць по тому, тринадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року, Рада національної безпеки та оборони України оголосила про проведення антитерористичної операції у східних регіонах України. Рішення було прийнято у відповідь на проросійські збройні операції на території Донецької та Луганської областей. Трагічні події в Україні останніх трьох років не залишають байдужими ні жодного громадянина нашої держави. І сьогодні кожному із нас чітко потрібно усвідомити, за що стояли на Майдані тисячі людей, заради чого віддали своє життя Небесна Сотня. Чому на сході України гинуть люди, які сьогодні там відстоюють цілісність та незалежність нашої держави? Шануймо всіх тих, хто загинув за батьківщину хвилиною мовчання.
До мікрофону запрошується заступник благочинного церков міста Нікополя Української православної церкви Київського патріархату отець Павло.
Дорогі браті і сестри, слава Ісусу Христу, слава Україні! Цей перший день такої пам'яті всіх добровольців, добровольців не тільки воїнів, але й волонтерів. Доброволець – це та людина, котра пішла захищати свою батьківщину не тому, що її туди кликали, а за покликом свого серця. І саме цим підтверджуючи свою любов. А найбільша любов – це коли хтось кладе душу свою за друзів своїх. Тому пропоную всім з'єднатися в молитві за цих героїв.
Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків. Духами спочилих праведних, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за спокій душ спочилих рабів Божих, всіх загиблих воїнів, і за відпущення їм всякої провини, вільної чи невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Щоб Господь Бог оселив душі їх там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божиї, Царства Небесного і відпущення гріхів їх у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просимо.
Подай, Господи, Господи, помилуй.
Господу помолимось. Премудрість.
Пресвятая Богородице, спаси нас. Чеснішою від херувимів, незрівняно славнішою від серафимів, що без істління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Слава Тобі, Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
В пам'яті народній ніколи не зітруться імена тих, хто, вкривши себе невмирущою славою, пішов у небуття, виконуючи свій військовий та громадянський обов'язок. Ми пишаємося своєю Україною і вдячні всім, хто встав і продовжує стояти на захисті нашої гідності і свободи. Вічна шана героям, які загинули за Україну. Квіти до меморіалу «Захисник України» покладають керівництво міста, учасники Майдану, учасники бойових дій та члени сімей загиблих. Квіти до меморіалу «Захисник України» покладають представники політичних партій, громадських організацій, духовенство міста. Квіти до меморіалу «Захисник Вітчизни» покладають учнівська молодь та мешканці міста.
Так вже розпорядилася історія і Господь Бог, що ми з вами стали не просто свідками, а творцями і учасниками боротьби за незалежність і творення нової країни. Ми дякуємо всім тим, хто захищає наш народ, нашу державу. Ми віримо, Україна буде не просто боротися, вона виборе свою незалежність і державність. Захід, присвячений Дню українського добровольця, оголошується закритим.
Слава Україні! Нації!